Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли Ісус проходив уздовж Галилейського моря, Він побачив двох братів Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті у море. Були рибалки, і мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль і далі, побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі. Від Матея Святого Євангелія читання. Одного разу за Ісусом йшла велика сила людей з Галилеї, з десяти місць, з Єрусалиму, з Юдеї та за Йордання. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, підійшли до нього його учні, і він, накривши уста, почав навчати їх: блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю, блаженні засмучені, бо будуть утішені, блаженні голодні та спрагнені справедливости, бо вони наситяться, блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Приємно, що я знову до вас завітав. На жаль, їжджу по всіх областях і так доводиться тільки десь раз на два місяці до вас попадати. Але Приємно, що в такий день, тому що сьогодні ми маємо два свята. Якщо б я на вас сьогодні не був, я був ще запрошений. У нас є, знаєте, що сьогодні свято, і одна з наших парафій греко-католицьких сьогодні має свято. Парох мене запрошував, а я кажу, отче, я не можу, я вже буду в Дніпрі. Це Матері Божої Неустанної Помочі сьогодні. І в Кам'янському, на лівому березі, сьогодні якраз праздник, вони святкують, так що якщо маєте знайомих, родичів, можете поїхати на праздник в гості сьогодні, маєте таку можливість. Ось. І знаєте, Матері Божої Неустанної Помочі це свято дуже, скажімо так, греко-католицьке. <laughs> Чому? Тому що е, православна церква не має цього свята. І це свято прийшло до нас е, з католицької церкви римського обряду, але його дуже поширили отці-редемптористи. Ви знаєте, в нашому церкві є таке згромадження отців-редемптористів, і їм була дана ікона Матері Божої Неустанної Помочі. І вони всюди, куди їхали по Україні, проводячи місії, лишали цю ікону. До речі, наш владика Степан – це є зі згромадження редемптористів, тому для нього це дуже важливо. І говориться, що цю ікону намалював Матері Божої Неустанної Помочі апостол євангелист Лука. І, на жаль, оригінал не зберігся, але копій є багато. І, наприклад, коли Україна здобула незалежність і церква вийшла з підпілля, я пам'ятаю, що в кожній хаті християнської сім'ї була ця ікона Матері Божої Неустанної Помочі. Зараз її трошечки, мені здається, стає менше, але в дев'яностих роках це практично не було такої християнської сім'ї, яка би не мала цієї ікони. І коли ми говоримо про це українське свято, сьогодні ми маємо ще одну важливу подію – це є свято всіх святих українського народу. Оця неділя – це є свято всіх святих українського народу. І знаєте, недавно довелося мені говорити з одним отцем, парухом, який має величезну парафію, і він мені розказує, каже: отець, я тут таку ікону малюю для нашої парафії, це є святий такий-то. Потім каже, і ще отаку ікону малюю, це святий такий-то. І така в нас буде набожність до цих двох святих. Я стою і кажу: отець, оце круто, ну ти молодець, будуєш свою парафію, це все дуже гарно. А я кажу: отець, але ти в курсі, що в нас є українські ще святі?
Я кажу, ти впевнений, що якщо я приїду на твою парафію і спитаюся, чи знають твої парафіяни українського святого, чи вони мені скажуть? Він так подивився, ну не знаю, то я думаю, що знають. І тут якраз він мене запрошує зразу в неділю е, дати реколекції в суботу на його парафії. Я приїжджаю і питаюся, дорогі парафіяни, назвіть мені одного святого українця, якого почитають в всьому світі. Де би ви не поїхали, заїжджа... заглядаєте в календар церковний, і там є цей український святий. І парафіяни такі на мене дивляться. І я потім кажу, бачиш, отче, я добре, я розумію, треба поважати всіх святих, але пам'ятай, що є українські святі. До речі, ви зараз подумайте, чи ви самі знаєте єдиний український святий, якого почитають у всьому світі, є в календарі. Е, тут в нас є святий Володимир і Ольга. Е, це не вони. Миколай – це не українець, це тур, з Туреччини, ви що? Ми українці. Чернецький, нагадаю вам, блаженний, він не є святий. А блаженні, зараз тоді ще поясню, що таке блаженний, що таке святий. Добре. Е, дивіться, святий Володимир і Ольга, вони в нас на рівні святих, але так як це з перших століть, першого тисячоліття святі, вони відомі, але, скажімо так, ну, в календарі, коли ви виїдете за Україну, ви не побачите святих Володимира і Ольги, хоча їх поважають як святих. І увага, що цікаво, що е, коли ви зайдете в Ватикан, в собор Святого Петра, ви там побачите мозаїки святого Володимира і Ольги. Тільки увага, святий Володимир, е, отут, бачите, подібна іконка, але в соборі Святого Петра мені подобається більше. А знаєте чому? Правильно. В Ватикані заборонені будь-які герби будь-яких держав. Єдиний герб, який є в Ватикані якоїсь незалежної держави, це держави Україна. Нагадаю вам. Е, тому, е, коли ви будете в Ватикані, зайдіть, воно в правій стороні в собор Святого Петра. І там є зображений Володимир і Ольга, і саме герб України. І тепер повертаємося помалу. Святий українського народу.
<laughs> Він слуга Божий. Зараз ми ще дійдемо. Добре, давайте перед тим, як я вам скажу, дивіться, в канонізаціях українських, не тільки українських, всіх святих іде три етапи. Слуга Божий – це є той, хто ще не проголошений церквою святий, але ми його вважаємо якимось святцем. Але церква ще не дала слова, що це є якась свята особистість. Серед них є в нас, наприклад, Андрей Шептицький, Йосиф Сліпий. Але це є слуги Божі. Тобто ікони з їхнім зображенням не можна малювати. Можна картини, але це ж, де зображений Шептицький або Йосиф Сліпий, це не є ікона, це є картина. Другий етап – це коли проголошений блаженним. Ось блаженність – це є цей момент, коли тебе почитають в твоїй країні або в якомусь регіоні. І тут, коли ми говорили про Миколая Чарнецького чи Величковського, так, це є блаженні. Їх почитають тільки в нашій церкві. В календарях інших держав церков їх немає. Але в календарях всіх церков, слухайте, навіть в Африці спеціально переконувався, в Африці теж він є. Є український святий. Парафіяни, скажіть мені. Фу, дякую. Спас парафію, дякую. Святий Йосафат. Святий Йосафат Кунцевич. Вибачте, бачите, оця проблема нас, українців. Ми любимо всіх святих поважати, будемо до всіх вервички молитися, всі набожності будемо робити. А святого Йосафата щось ми забули. Святий Йосафат – єдиний святий, який почитається у всьому світі, є в календарі всієї католицької церкви. Це святий, який, коли почалася Берестейська унія, він е- пішов в монастир, будучи навіть з багатої родини, сам він був з Волині. Потім е- він був багато в Вільнюсі, тому що, ви знаєте, тоді була Річ Посполита, до речі, кордони якої сягали аж сюди, ось тут, де Дніпро, Старий Кодак, це було кордон цієї держави. Він стає єпископом, говориться, що він навіть відвідує Києво-Печерську лавру і переконує співбратів, просить, пробує переконати співбратів Києво-Печерської лаври перейти в унію. І потім його вбивають на території теперішньої Білорусі за цю єдність християн, що він хотів, щоб була єдина церква. Потім, коли Росія Наближається, захоплює ці території Російська імперія, його останки таємно вивозять в Рим. І тому останки святого Йосафата також знаходяться в соборі святого Петра в Ватикані. Е, і ми, як українці, коли відвідуємо Італію, Рим, Ватикан, це наш обов'язок навіть піти помолитися до цього святого. Ось, оце є святий Йосафат, один з українських святих, але який єдиний проголошений на всю церкву як святий. А далі ми маємо велику кількість блаженних. Ми мали блаженного Миколая Чарнецького. Знаєте, я ще пам'ятаю ті часи, мені довелося, коли він був похований на кладовищі. І там кожного дня приходили люди і брали землю з його могили. І були декілька, там один такий чоловік і жінка, вони радили, скільки цієї землі додавати в зупу, в страви, в чай, відносно якої хвороби. Ну це вже, знаєте, це вже не християнство, але було таке річ. І, і потім його мощі було забрано звідтам, і коли його проголосили блаженним, і поховано в церкві. Маємо Величковського, надзвичайного теж єпископа, який, коли греко-католицьку церкву хотілося знищити і взялося в полон всіх єпископів, і ви знаєте, що священником може стати тільки людина, яку висвятить єпископ. Не було єпископів. Величковський став першим єпископом, який був рукоположений на єпископа після того, як всіх посадили в тюрму. Як це сталося? Момент, коли Йосиф Сліпий був звільнений з Сибіру і мав переїхати в Європу, Величковський швидесенько був викликаний в Москву, і в якомусь місці Йосиф Сліпий його руку положив на єпископа. І таким чином відновилася ця сила нашої церкви і змоглося висвячуватися нових священників. Ми маємо інших хороших священників, які проголошені блаженними. Омелян Ковч. Омелян Ковч, який, будучи в концтаборі, віддає своє життя за інших. Але, бачите, ми зараз говоримо тільки про князів, про священників, про єпископів. Увага! Пам'ятайте, що якщо подивитися зараз кількість святих, яких проголошує Ватикан, ви знаєте, що майже вийшло паритет духовних осіб і таких світських осіб.
Ви знаєте, що, будучи не священником, не монахом, ми всі покликані до святості. Може, я вам розказував цю історію, коли до мене прийшла одна бабця і каже: отець, я ображена на священника. Я думаю, Боже, що той же священник їй зробив, бідній бабці? А вона каже: отець, він сказав, що я маю бути святою. А яка з мене свята? Я всього-навсього людина. Я кажу: бабцю, з моменту хрещення, коли вам дали білу крижму, вас завернули в білу крижму, все, це ваше покликання. Священник вас не образив. І ось ця святість є також і в цивільному житті. А ви знаєте, що ми маємо також, і ми вже греко-католицька церква, блажених цивільних осіб. Не священників, монахів. Не Миколай, Миколай був єпископом. Е, перші це є пратулинські мученики. Чули ви колись про пратулинських мучеників? Не чули. Дехто тільки чув. Пратулинські мученики – село теперішньої Польщі. Коли Російська імперія, увага, ще не Радянський Союз, Російська імперія захоплювала теперішню Польщу, Холмщину, увага, тактика росіян не помінялася за ці двісті років. Була Російська імперія, Радянський Союз, тепер Російська Федерація. Тактика та сама. Коли ти приходиш, ти маєш знищити національну ідентичність. Що найбільше виявляється національною ідентичністю? Мова, тобто школа, як казав, і церква, та. Як казав Бісмарк, дуже гарна фраза Бісмарка німецького, мені подобається ця фраза, ворог приходить туди, де програє вчитель і священник. Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація використовують це саме. Всюди, де вони захопили наші території, перша річ – це вигнання священників, друга річ – школи, спалюються українські книжки, всі проукраїнські викладачі йдуть геть. І насаджуються заїжджені викладачі. Все так робиться. Ось, і так само робилося в місті Пратулин, коли вимагалося, щоб Українська греко-католицька церква, парафії перейшли в Російську православну церкву. І парафіяни, не бажаючи цього зробити, встали навколо церкви. Тоді зігнали велику кількість війська російського і сказали, ми будемо стріляти, або ви йдете звідси, і тут зайде батюшка православної російської церкви. Парафіяни, все село встало на коліна і почало молитися. І в той момент російські війська почали стріляти по цих людях, наших українцях, греко-католиках, про яких, на жаль, ми мало що знаємо.
Були вбиті, але було й багато поранених. Ще один блаженний, це є так ще один цивільний, вже помер, який був замучений Росі... радянською владою. І це є е, Володимир Прийма. Це є дяк. Звичайний дяк, який, е, якщо будете в Страдчі, є його могила там, він там його зберігається, який йшов зі священником, якого, до речі, також проголосили блаженним, отець Конрад, які несли причастя хворій людині. І коли їх перестріли радянські війська, познущалися і вбили їх. І так блаженним став ще один цивільна, ще одна цивільна людина. Тепер до мене, як людини, яка є в департаменті військового капеланства, звертаються вже, чи є, я знаю якісь моменти мучеництва такого християнського. І, признаюсь чесно, є моменти, де я дійсно бачу, бачив дійсно побожних людей, які вже загинули, зараз збирається ця інформація, і бачите, ворог далі нищить наших людей, але я впевнений, що після цієї війни ми будемо мати інших блаженних святих, тому що люди, які віддавали своє життя, це є люди, які виконували Писання Боже, бо нема більшої заслуги, ніж віддати своє життя за твоїх ближніх. Нема більшої любові, ніж віддати твоє життя за твоїх ближніх. І знаєте, мене найбільше вразило початок повномасштабної війни. Я коли їздив до Лисичанська, там був такий підполковник. І він тільки коли почув, що я греко-католицький священник, каже, а тут на Луганщині є греко-католицький священник. Кажу, та є чому? <laughs> Ну, мало, але є. І він зараз у мене просив різні образки, вервички. І завжди просив, отець, молися за мене. І потім стався момент, коли їх мали відправляти на Попасну. Це якраз останні були дні вже захисту Попасної. І він каже, отець, дай мені ще нагрудний хрестик, привези мені нагрудний хрестик. Я вирушаю на Попасну, будь ласка, помолися за мене. І я йому привіз цей, і через день, коли ми їхали евакуйовувати нову групу, питаюся хлопців, як там Попасній наш підполковник. Вони кажуть, загинув. Загинув, тому що взяв молодих з собою, попросив, коли був обстріл, сидіти їм в підвалі, а сам вийшов на вулицю подивитися, яка ситуація.
І знаєте, оце один з таких моментів, яке дійсно людина жила в молитві і будучи навіть військовим. Тому що навіть військовим можна стати святим. Ми знаємо, що в Україні ми маємо храми святого Димитрія, святого Севастяна, це все військові. Але які були хорошими військовими, які проводили християнське життя, навіть незважаючи на те, що є війна. Я впевнений, що ми будемо мати також ще нових блаженних, святих серед військових. Ще одна історія, остання на зустрічі з капеланами. Один мені капелан каже: отець, я не знаю, в мене такий комбат, що я чуюсь грішником перед ним. Я кажу, чому, отець? Та я стільки не молюся, як мій комбат молиться. Я ранком приходжу в каплицю, в каплиці комбат. Під час дня ходжу, дивлюся, комбат з вервичкою бігає. <laughs> Вечором він теж в каплиці каже, то якийсь святий, я біля нього як священик чуюся грішником. Ось. І ми маємо такі приклади святих. Тому давайте сьогодні, в сьогоднішній день будемо згадувати всіх наших українських святих і пам'ятати, ми один маленький момент в історії, якщо подивитися загальну історію. І оці святі з минулого генетично нам передали багато чого. І зараз наш час показувати цю святість, яка би мала зараз проявитися. Щоб наступні покоління мали теж добрий приклад від їхніх прародичів. Щоб генетично було заклалося в них ця потуга українськості, християнськості, яку нам передали наші предки і який ми маємо обов'язок також передати на майбутнє.